Одна з найважливіших е, завдань аеророзвідки у, е, у сучасному веденні бою – це коригування нашої артилерії. Це нові виклики для нас, е, тому що в сучасних умовах війни все більше уваги приділяється аеророзвідці. Чим більше буде на фронті очей, чим більше буде очей на лінії зіткнення, тим більше інформації в реальному часі ми будемо мати і зможемо приймати швидкі і, ну, правильні рішення.
Зараз проходимо навчання з курсу експлуатації наших пташок, займаємось конкретно підготовкою до польотів, а також тренуємо моторику та навики керування такими дронами, як Mavic три та інші. Якщо постійно тренуватись, тренуватись, накопичувати нові знання, то проблем ніяких не буде. Складного нічого немає, всі грали в відеоігри, так скажемо. Майже те саме, просто в реальності.
На мою думку, покращити роботу аеророзвідки може, найперше, це навчений, добре навчений пілот, це плюс, це перше. Друге, це достатньо якісні пташки, які дозволяють виконувати бойові задачі на великому зумі. В процесі роботи пташки інколи виходять з ладу. По можливості ми, звичайно, намагаємось їх полагодити на місці. Якщо ми самі не можемо полагодити її, тому потім ми її відправляємо на сервіс, там вже хлопці знають свою роботу.
Війна дронів, тому що бережемо життя людей. Пташка коштує сто тисяч, а людське життя безцінне.